Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в волейбол. І не питайте, чому в мене брові на очах. Це не я винуватий, це Роблокс. Так, що? А чому мені не можна зайти? Чекай, раунд закінчився, чи що? Просто буду тап-тапати. Ні, нічого не буде. А це? Уй. То мене тепехнуло. А чого не хочу? <laughs> Я не хочу. Ладно, хочу. Йо-майо! <laughs> Я зробив. Кудись тепехнувся. Ладно. Угу. Почекайте, значить, давайте ability якийсь Zero Gravity. Це, значить, вже грав. Що, у мене два слота є безплатних? П'єц. Значить, крутим цього. Хакочі якийсь то. Тонкура. А все, нема у мене рібіків більше. Все, значить, вибираємо і. О, є. Давай, челик. Давай, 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 давай. Де? Де м'яч? А, ще раунд не почався, ладно. Пау. Давай, ми вас винесемо з якимись дівками, блін. <laughs> Маю так, а в комі. В нього. Ні-ні-ні-ні-ні, почекайте. А, я забув, що тут щось робить. Окей, я подивився, що не на клавіші. Ага. Це виходить, я не вмію грати. Це я? Нам забили щось. <laughs> Давайте я виб'ю. А, стоп, вони. Я не розбираюсь в правилах футбола. Думаю, тот, хто це. Бляха, навіщо? О, все. Промахнувся. Опа. Пау. Пау. Нормально. Але вони спіймали. <gasps> Чо? Чо? Це як? Нечесно, все, я обідився. <laughs> Чо вони? Цей пупсик мало зараз. <laughs> Ну, це що? Ва! Типа круто, типа круто. О, що? Це ж? Ти чого зробила? Що ти накоїла? Якийсь новачок, мабуть. А, ні, 13 level, нормально. Давай. Я. Бляха, я на це. Тільки на Е нажимаю, а не на Г. Вже привик. Типа крутий. Я ж сохранив? Опа.
Куди ти кидаєш, пацанка? <laughs> Що з собою робить? Чому у нас банда якихось дівчат? Я один тут хлопець. Не факт. А як вони? Що? Як вони двоє тупо б'ють? Я не розбираюсь в волейболі. Що тут коїться? Чого вона задом стала? А, це типа крутість. А що я мав зробити? <laughs> Тупо просрався. <laughs> Я один проти чотирьох. Хе-хе-хе, easy, easy, easy. Ну, краще би не приходила сюди взагалі. Так, почекайте. Ага, мене ще нема. Пау! Ай-яй-яй, засейвили. <laughs> Нє! Ой. Та йо-майо! Я тупо не розумію, куди м'ячик летить, я ще не привик. Треба якось отак от, мабуть, іграти. Ладно, отак от, значить, буду грати. Давай, а не зверху отак от. Ну, а що він, типа, спить чи що? Нафіга сить? А, ні, за нього це. Поняв, поняв, поняв. Пау. Ой. Ой, це не я, це не я. Це не чесно. 3 на одного. Ну. <laughs> Алло, кидай там. Ща, ща, ща. У нас якась дівка унижає з пацаном, і він це за <laughs> мене зайшла, я просто АФКшив. Вай. Ой-ой-ой-ой-ой! А в смысле? Які хітбокси цієї штуки? Ще не розумію. Вроді нажав на Г. Ладно. Забувся, що треба так іграти. Давай, давай, давай. Давай, давай. Давай. Угу. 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 Я кину! Я не кину. <laughs> Він мені зараз щось напише. Ну, я волейболіст імбовий. No way, no way, no way. <laughs> Мою. No way, no way. Давай, ну. Фу, професіонал. Ву. Я б'ю, я б'ю. Ой! Я случайно. <laughs> Та як вони? Як вони так кидають? Ну все, мені піпець. Я сердечко! Поцілуй. О, все. Все, сердечка нема. Ой, я типа крутий. То лоу. О! Подачу, подачу, подачу я закину.
Він ще про мене щось каже. Геніус. Дай, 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 дай. Давай, давай. Оу-оу-оу-оу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що? Нечесно вообще. Нечесно, вона вообще. Хто вона? На Шрек. Явка Шрек. Засейвили? Підкину. А. Ну, в смысле? Ну, чесно, так я обідався. Зато в мене якийсь Zero Gravity є. Що таке? А мені треба було нажати Zero Gravity чи що? А, ще можна так от просто нажимати. Та я нажму Zero Gravity ще. Що буде, що буде? Він зараз підкидає і м'яч має звіснути вроді. <laughs> М'ячик прям на нього летів. Ну ще зараз Zero Gravity якийсь тут нажав. <laughs> А тут ще можна. А в воздусі так можна робити? А ні. Він просто буде бити сюди, ми простий удар не можемо зловити. Уіу. Ну. <laughs> Два професіонала. Тупо ігра. 80-й рівень! Це 80-й рівень просто, чел, льо. Як ти не зловив? Давайте. Ну. Круто. Підкидає і. Угу. Давай, давай, давай. Поу! Це я? Це я! СС. 5-23. Нормальний счет. Оп-оп-оп-оп-оп. Дискошар. О, типа крутий. О! Круто. Він знову буде кидати. Ми, може, із-за цього челіка вирвемось. Це. То там не Хонлі Негр кидав тут. Та капець! Він забиває. Почекайте, я? Не-не-не-не. Пау! Ухо-хо! О, я забив, я не знаю, це чи ні, не забив. Закинув. Пау! Пау!
Давай, давай, давай. Ой-ой-ой. Треба це м'ячик сохранити. Та як? Як вони це робляться? Давай, пофіг. Та. Що за дівка до нас зайшла, блін? Вай. Ой-ой-ой. На цю ту саме гравіті. А, на контрол. Ну ні, ми проіграли якоїсь негрі. <laughs> А вона реально негр, але в реальному скіну в неї взагалі немає голови. Так, давай, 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 давай. Я займу, я займу, я займу, займу. Чекай, як занять? Як тут занять? Добре. А, ніяк не занять. А де таймер? Чекайте. Таб не можна нажати, а що вообще можна? О, round starting. А я сюда. Хтось вообще є? Да, є пацани на сірку. Ти хто такий вообще? Хто такий взагалі? Проти нас ця девка, ё-моё. Іди сюди. Ща я тебе поб'ю. Як вони це роблять? Це в повітрі тебе. А, на E нажать. Окей. Пау. Ой. А як це вони зараз. Опа. Ай. А як? Ууу, все, сюда. Промахнусь. Сбил линию. Пау. Ой-ой-ой, як я закинув. Сюда ми виграємо, даже нічого не робимо. Пау. Ми виграємо із-за того, що вони просейвять. Ай. Що там, можна і не сильно, і сильно закинути. М'ячик. Давай, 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 давай. Куди він буде бити? О, ще easy. Мабуть, easy. Давай, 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 давай. О, девка якась тепер. Давай. Буду, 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 буду. Оп, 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 оп. Пау! Стоп, що? А що ти зробив? Що він зробив, то я не поняв. Нічого такого він не робив. Так. Ні, тільки не сердечко. А в смысле? Можна було на контроль поскользити, я тупий. Це я буду. Ні, от я знаю, вона зараз. Стоп, що?
Що це таке? Це ми проіграли чи виграли? Вай, типа круги, пу-пу-пу-пу-пу. Вау! Вау. Вау, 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 вау. Сюда. Все, пока я в Хэллоуин. Стенки якісь. Вай, чел. Типа крутий, типа крутий. Ну! Ти геніус? Я ж не можу взяти цього. Круто. Просто буду дивитись по її шифтлоку. Куди вона буде. Ну! О! Ой. <laughs> Сюда! Я засейвив хоча б один раз в своєму житті. Так. І туди. Ой, блін. Хранить. Ой-ой, ой-ой-ой, всіх перелетів Микита Мамкін блогер. Просто. Давай то так от. Почекайте, наш вчора. Зараз туди будуть бити. Все. Все, вони навіть не туди не били. Промахнулись. Ой, якась дівка. Загадкова девка. Вони навіть це не могли її не сейвити. Давай. Це що? Це я Я такого не робив. Такого не робив. А я такого не робив. <laughs> Ой-ой-ой, все, ща буде. Дай-дай-дай-дай. А що я зробив? Що ми прокікали? Я що я Zero Gravity це заюзав? Що воно взагалі робить? Сам не знаю. Давай, давай, давай. Тупо двоє. Сюда! Тупо. У-ху-ху! Єбой. Давай, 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 давай. Якийсь пацанчик. Один level. Що він зробить? Крутий, крутий. А чому нам таких челіків закидує? Один level. Льо. Ой. Давай, давай, давай. Ой, ей, ей, ей. Все, пока мячик улетает на гейте. Так. Давай. Восьмий level, ти ж вроді нормальний маєш бути. Давай. Ой-ой-ой-ой-ой. Сейв! Так куди? Там якась сцена є, чи що? Чел щось не те зробив. Запульнув його кудись. <coughs> Давай.
<laughs> Тупо йой. Ми проіграємо. Ну що за команда новачків? Вони щось роблять. Просто для них м'ячик був. Для мене теж. Я новачок, алло. Що? Це як вообще не засейвили вони? Як? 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 Знову це сердечко. О! Хоча б раунд виграли. З цими пупсиками. Опа. Давай. Пеу. Ладно, якось слабенько. Матео! Судой! Просто Volleyball Legends. Да, якийсь пепсі-кола. Давай, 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 давай. Пау. Ой-ой! Ой-ой, так близько до лінії було. Чому воно загинає? Ой. Ой-ой-ой. Тупо всі чомусь туди пішли. Хто туди вообще в ту сторону кинув? Хтось без шифтлока, мабуть, грає. А ні, всі шифтлоком. Ой-ой-ой. Ой, о, круто. Ні, реально круто. Він питався дати подачу, типу, що. Вау, супер девка. Лес па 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 тума. Ой. Ну, це не знаю. Нормально. У мене вже level на один більший став. Ой-ой-ой. Zero Gravity своє заюзав. Блін, треба дивитись туди, куди shift lock, типа це. О. Та він бить буде. Ну куди вони м'ячики пуляють? Навіщо вони дивляться в ту сторону і якось питаються? <laughs> Нічого себе далеко підлетів. Ай-ай-ай-ай-ай. Ну і як? Нуби грають якісь то. Що за... І всі полівали зразу, тупо. Якийсь один челік з одним рівнем залишився. Ну. Ну. Easy. <laughs> Нічого не зробив, ну easy. Easy, easy. Давай, чао. Тільки не бігай, коли кидаєш, будь ласка. Що? Що таке? Що ти зробив, пацан? <laughs> О, за нас хоча б якийсь зайшов пупс. О, в смысле? Якось на таб різко нажав. Піпець. Ой, ой, ой.
Ну, я ж не можу засейвити. Шо? Шо? Як це контрить? Матчпоінт. Ну, зараз прокікаємося, якщо це. Куди він пуляє? Ну, круто! Ні. НПК НПК 052 виграв. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.